Від історії самої будівлі, у якій колись розміщувалась жіноча гімназія, до вернісажів та глядачів. Фотовиставкою «Світлини з музейного альбому» представлена 40-річна діяльність художнього музею Галагана. На її відкриття були запрошені фотохудожники, колекціонери, чиї світлини можна побачити на виставці, працівники музею міста та родина першої директорки музею Світлани Ключник. Гості поділилися своїми спогадами. Колишній співробітник художнього музею Віктор Величко розповів, як були відкриті для глядачів перші експозиції, що присвячувались західноєвропейському та українському мистецтву.
Всі добре знали про існування художнього музею, але не знали, що в його фондах зберігається там 5,5 тисяч експонатів, а тут велика частина експонувалася.
На світлинах зафіксовані історичні епізоди, переміщення художніх творів з історичного музею в приміщення художнього, зустріч з нащадками роду Григорія Галагана, ім'ям якого названо художній музей. Також можна побачити фото з відкриття виставки Івана Марчука та чернігівських художників, співробітників музею різних років тощо. Для огляду представлено понад 150 архівних та сучасних фотографій.
Ми звернулися до багатьох музеїв, які нам допомагали. Це і Прилуцький краєзнавчий музей імені Василя Івановича Маслова, і Чернігівський історичний музей Тарновського, і музей Михайла Коцюбинського, які надали нам фотографії для експонування. Це і приватні колекції, такі як Костянтина Ягодовського. Ми брали за основу старі фотографії, які знаходили в тому числі і в нашому музейному архіві, і в Чернігівському обласному архіві, як і все, що ми робили за 40 років, ми присвячували саме нашому відвідувачу.
На відкриття виставки завітав заступник обласного військового комісара Вадим Лільчицький. Він подякував колективу музею за багаторічну співпрацю, привітав з ювілеєм та вручив почесні відзнаки.
Та низка заходів, які є, виставкових і тих, які ми вже провели, вони в тій ситуації, яка є, доволі добре відобразять нашу поточну роботу і дадуть такий якийсь зачин на майбутнє, коли після перемоги ми все-таки зможемо розгорнути цю діяльність ширше.
Виставка «Світлини з музейного альбому» триватиме в мистецькому просторі музею «Підвал» протягом 2 місяців.